Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко і трошки морських новин на каналі Odesa і Transport, що зараз відбувається з російським Чорноморським флотом, як атакують їх кораблі і як брешуть росіяни з приводу цієї атаки. Що ж там трапилося сьогодні у Севастополі? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, слідкуємо уважно за оголошеннями з російських інформаційних ресурсів. Спочатку вони казали вночі ще про те, що у поблизу Севастополя або у Севастопольській бухті було атаковано двома морськими дронами російський патрульний корабель проекту двадцять два сто шістдесят Сергій Котов. Росіяни заявили, що обидва безекіпажні катери були знищені. Потім це дуже дивним чином співпало з тим, що у Севастополі була оголошена повітряна тривога, було чутно якісь вибухи та було на деякий час перервано пасажирське сполучення на пасажирських катерах через Севастопольську бухту. А вже через кілька годин російські інформаційні ресурси почали розганяти інформацію про те, що оцей самий Сергій Котов, він зазнав удару цих самих двох морських дронів і знаходився в цей час у південно-західній частині Чорного моря за триста сімдесят кілометрів від Севастополя. Тут е, трошки хтось е, бреше, і, скоріше за все, е, атака була дійсно у Севастополі, тим більше, що оцей Сергій Котов, який обладнаний е, сухопутним зенітно-ракетним комплексом ТОР, він зазвичай стоїть прямо посеред Севастопольської бухти і е, несе, так би мовити, обов'язки з протиповітряної оборони Севастополя. Скоріш за все, атака дійсно була, мала місце бути, і росіяни просто брешуть щодо місця та часу її, цієї атаки. Про результати ми поки що нічого не знаємо. Як тільки щось буде відомо, буде наступний випуск морських новин. І наостанок, Державний департамент Сполучених Штатів, тобто їх Міністерство закордонних справ, на основі аналізу розвідувальних даних та факту навчань російського Чорноморського флоту з завдання ударів по кораблям, робить такий висновок, що Росія силами свого Чорноморського флоту готує провокацію проти судноплавства у Чорному морі, яка може бути виконана під, так би мовити, чужим прапором. Тобто росіяни можуть або підняти на своїх кораблях чужий прапор, або застосувати трофейні українські катери, які вони захопили дві тисячі двадцять другого року у Азовському морі. Тому чекаємо, що там буде далі, і стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!